Я вітаю вас на марафоні «Чекап свого життя». Сьогоднішня практика присвячена роботі з перешкодою. Те, що, можливо, вам заважає рухатись далі, рухатись в тому напрямі, в якому вам хотілося б. Займіть зручне положення лежачи. Накрийте очі приємною на дотик тканиною, чи пов'язкою, чи футболкою. Перевірте, щоб вашому тілу було дуже зручно, щоб воно не відволікало вашої уваги від усіх внутрішніх процесів, які будуть відбуватися. Нагадую, що якщо вам буде потрібно, ви можете ставити цей запис на паузу і продовжувати, як будете готові. І якщо готові, скажіть собі вголос повним проживанням «Я є». І відчуйте, де в вашому тілі відгукується це відчуття. Дозвольте усім світлячкам вашої уваги повертатися до вас в цей простір, де ви є, де ви є справжній чи справжня. Відчуйте глибоке з'єднання з собою. І ми будемо починати. Поверніться на дорогу свого життя, на своє місце в сьогоденні. Відчуйте себе, наче ви зараз там, а не тут. З'єднайтесь з собою в тому моменті. І уявіть, що наче перед вами на цій дорозі є щось, що вам заважає рухатись далі. І якщо б ви могли побачити, це щось, що вам заважає, як воно виглядає. Може, це хмара якась, чи туман, чи стіна, що це? Подивіться, якого воно розміру, з якого матеріалу зроблене. Я задам вам питання, ви відчуєте, що приходить першим. І якщо б ви могли сказати, що це за відчуття, яке вам заважає, що б це було? Що б ви сказали?
І що ви відчуваєте, коли ви дивитесь на цю перешкоду? Які емоції у вас виникають? Як реагує ваше тіло? Які думки приходять? І зараз я задам запит для вашої пам'яті, і вам прийде відповідь. Просто послухайте і відчуйте, що приходить першим, що згадується. Згадайте найпершу ситуацію у вашому житті, яка якось пов'язана з цим почуттям. Найпершу ситуацію у вашому житті, яка якось пов'язана з цим почуттям. Цей спогад може навіть не напряму бути пов'язаним. Тому не оцінюйте і не відкидайте ніякі спогади. Що приходить, з тим і працюємо. І коли ви згадали, занурюйтесь в той спогад, наче ви зараз там, а не тут. Відчуйте себе в своєму тілі в тому моменті. Скільки вам років? Відчуйте свої стопи. Чи вони босі, чи вони в шкарпетках, чи у взутті. Подивіться, що там відбувається в цій ситуації. Які емоції ви відчуваєте, коли все це відбувається з вами? Як на ці емоції реагує ваше тіло? Які думки вам приходять в тому моменті?
Я задам питання, ви відчуєте, що приходить першим. Як ця ситуація пов'язана з тим відчуттям, яке зараз вам заважає рухатись далі? І ось це відчуття, яке наразі є перешкодою для вас. Чи його ви собі самі взяли в тій ситуації, чи його вам хтось передав? Можливо, відчуття провини, страху чи ще чогось. Якщо б ви могли подивитися, як виглядає це відчуття, якого воно розміру, кольору, чи це предмет, чи безформена якась річ. Опишіть це для себе. Що вам хочеться з цим образом зробити? Зараз можна все, можна розщепити, виконати, віддати комусь, якщо це від когось прийшло, або те, що вам відгукується. Зробіть це та скажіть: я відмовляюсь від цього. Я відмовляюсь брати це собі і нести протягом всього свого життя. Це не моє. Як ви себе відчуваєте, коли ви це зробили? І вже з цим новим відчуттям себе повертайтесь знов на дорогу свого життя, в те саме місце. І подивіться, чи щось змінилось там.
Чи є ця перешкода ще на вашому шляху, чи щось змінилось? Які зараз вас наповнюють емоції, відчуття в тілі, думки? І зараз я задам питання, ви відчуєте, що приходить першим. Який найближчий крок вперед ви можете зробити вже сьогодні або завтра з цього нового стану? Це буде важливим заземленням сьогоднішньої внутрішньої роботи. Якийсь маленький крок, який можете ви зробити вже сьогодні або завтра. Що це? На цьому ми будемо завершувати. Але ви можете повертатися до цієї медитації кожен раз, коли відчуваєте, що вам щось заважає рухатись далі. І для завершення скажіть собі знову «Я є» з повним проживанням та вголос. Відчуйте знов, де відгукується це відчуття «Я є» в вашому тілі. І відчуйте, як від цього відчуття «Я є» розходиться хвиля життєвої енергії, тепла, любові по вашому тілу. Ваше тіло, немов сосуд, наповнюється цими відчуттями. Не поспішайте відкривати очі. Нагадую, що після завершення практики я рекомендую записувати всі усвідомлення, особливо ті кроки, які вам треба зробити. До цих записів буде важливо повертатися і перечитувати їх, нагадувати собі. Якщо ви хочете, ви можете залишитися і побути ще наодинці з собою. Бо я йду, а музика залишається. А якщо готові, то можете закрити руками свої очі під пов'язкою і потроху, дуже повільно зсувати цю пов'язку, розставляти пальці, щоб світло м'яко проходило до ваших очей, щоб перехід був плавний, м'який.
Я не прощаюся з вами. Почуємось.